Про бусифікацію та демонтаж пам'ятників, боротьбу за шампань та виправдання нецензурної лексики. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. 135-й тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. І знов удари по Одещині, і знов, на жаль, жертви. У ніч на 24 вересня ворог атакував наш регіон авіаційними ракетами. По ним відпрацювала ППО. Уламками ракет пошкоджено дві вантажівки, що рухалися поруч, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, загорілася суха трава на площі 100 квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідували. Загиблих та постраждалих цього разу не було. А внаслідок ракетної атаки 25 вересня в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Пошкоджено будівлі та автомобілі. Також сталося загоряння сухої трави. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Окрім цього, ворог завдав дронового удару під ранок 26 вересня. Загиблих і постраждалих немає, суттєвих руйнувань інфраструктури теж. Окрім цього, надвечір четверга ворог спочатку завдав ракетного удару з літаків стратегічної авіації Ту-22М3, які з акваторії Чорного моря випустили декілька ракет Х-22, а потім масовано вдарив безпілотниками по Ізмаїльському району Одещини. Внаслідок ворожого удару загинуло троє людей, ще 14 поранено, серед яких троє дітей. Розпочато розслідування. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, приватні та багатоквартирні будинки, господарчі споруди, автотранспорт. Загалом, за повідомленням оперативного командування «Південь», силами ППО в цю ніч над Одещиною було збито 22 шахеди. Київський районний суд Одеси виніс вирок хлопцю, який заради грошей підпалював автомобілі, схожі на військові. Батько юнака виявився учасником бойових дій. За матеріалами справи 24 липня обвинувачений разом зі спільником знайшли на вулиці автомобіль ВАЗ-2115, який візуально нагадував транспортний засіб, що належить військовим. Хлопець зробив фото автівки та надіслав його куратору в телеграмі, отримавши підтвердження та обіцянку оплати за підпал. Пізніше ввечері, близько 23:50, він та його товариш облили машину запалювальною сумішшю та підпалили її, зафіксувавши процес на відео для звіту перед замовником. Наразі особи спільника та куратора не встановлені. Підсудний визнав свою провину, розкаявся, добровільно відшкодував збитки, придбавши пошкоджений автомобіль у потерпілого, а також зробив грошову пожертву ЗСУ. Оскільки він має статус дитини, постраждалої від війни, а його батько є ветераном, суд призначив йому 1 рік випробувального терміну.
Слово «бусифікація» необхідно викорінити, а відео, де зафіксовані конфлікти між військовослужбовцями ТЦК та СП і громадянами, зазвичай висвітлюють лише інформацію, яка грає на руку ворогу. Таку заяву зробив керівник Одеського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Юрій Пуйко в інтерв'ю Ukrainian Witness.
Що стосується, як ви сказали, запихають там в бусики, як в народі привикли казати, там зараз набуває популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу. Тому і з чим це ще пов'язано, бувають такі випадки десь там. По кожному випадку ми проводимо і спеціальні службові перевірки, і службові розслідування по кожному цьому випадку. Як практика показує, що вони висвітлені недостовірно. Тобто немає початку конфлікту і немає його закінчення, тільки є певний процес, який грає на руку ворогу.
Також, за його словами, усі випадки конфліктів здебільшого спростовуються і кримінальних справ щодо військовослужбовців не розпочинають, а самих випадків конфліктів поменшало. І відразу після цього інтерв'ю у соціальних мережах оприлюднили фото з аккаунту в Інстаграм сина Юрія Пуйка Ярослава, на яких він відпочиває у Туреччині у 2023 році. Зараз Ярослав Пуйко закрив свій профіль для перегляду. Окрім цього, у ЗМІ з'явилася інформація, що Ярослав у 2022 році отримував пенсію через інвалідність. І це навіть відображено у декларації його батька. Наші колеги з Центру публічних розслідувань повідомляють, що у 2023 році у декларації Юрія Пуйка жодної інформації щодо сина та його пенсії вже не знайшлося. Журналісти звернулися до прес-служби ТЦК з проханням прокоментувати інформацію щодо сина Пуйка, але відповіді не отримали. Вранці 24 вересня у ЗМІ з'явилася інформація про затримання у Лондоні народного депутата Артема Дмитрука, який раніше незаконно перетнув кордон України та втік до Великобританії. Багато хто розраховував на його затримання та екстрадицію, але через декілька годин сам Дмитрук записав відеозвернення, у якому повідомив, що дійсно був затриманий, відбувся суд. Про підсумки судового засідання він не повідомив, але додав, що залишається на зв'язку.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні Інтент поспілкувався з актором театру і кіно Дмитром Усовим про культуру і чим вона допомагає суспільству, про театр, глядачів, акторів, а також Майдан, військових і державну історію. Посилання на інтерв'ю залишаємо в описі до акцентів. Переходьте. 22 вересня зранку активісти Дем'ян Ганул та Владислав Балинський спробували демонтувати другий барельєф з зображенням зірки Героя Радянського Союзу та ордена Леніна з пам'ятника Крила Перемоги, що на площі 10 квітня в Одесі. Про це повідомив сам Владислав Балинський у Фейсбук. Він написав, що вони з друзями прийшли, щоб закінчити те, що почали 2 тижні тому – демонтаж зображення ордену Леніна. Він також заявив, що демонтаж барельєфа невідворотній. До того ж, за його словами, зараз ці конструкції є небезпечними для громадян. Публічно вимагає від місцевої влади завершити демонтаж радянської символіки на площі 10 квітня в Одесі, написав він. Також Владислав Балинський повідомив, що до нього через цей демонтаж склали вже другий за 2 тижні протокол про адміністративне правопорушення. 26 вересня на чергове засідання зібралися члени виконавчого комітету Одеської міської ради. Серед низки питань, які вони розглянули, було й питання демонтажу пам'ятників. Нагадаємо, згідно з розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, Одеська мерія має знести 19 пам'ятників та пам'ятних знаків, серед яких письменнику Ісааку Бабелю на вулиці Святослава Караванського, колишня Жуковського, маршалу Маліновському на Преображенській, Олександру Пушкіну на Приморському бульварі і Володимиру Висоцькому біля Одеської кіностудії.
Розпорядженням голови Одеської обласної державної військової адміністрації від 26 липня 2024 року за номером 695 органам місцевого самоврядування доручено провести демонтаж, перенесення, вилучення з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків, їх окремих елементів, що містять символіку російської імперської політики. Додаток до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації містить список з 19 об'єктів, переважно пам'ятників, що підлягають демонтажу, серед яких 7 об'єктів, що мають на теперішній час статус пам'яток культурної спадщини.
Розпорядження є обов'язковим для виконання. Лист Одеського міського голови щодо його перегляду було відхилено.
Члени виконавчого комітету призначили управління капітального будівництва Одеської міської ради замовником проєктування демонтажу з публічного простору цих пам'ятників. Своєю чергою, начальник управління по роботі з ЮНЕСКО та охорони культурної спадщини Федір Стоянов повідомив, що Одеська мерія звернеться до Міністерства культури України щодо можливого демонтажу об'єктів на території Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Дійсно, у всіх міжнародних конвенціях і в керівних настановах, які розшифровують, що саме повинна робити держава, якщо вона приєдналася до конвенції, сказано, що містобудівні перетворення на територіях об'єктів всесвітньої спадщини повинні бути узгоджені, тобто про них потрібно поінформувати Комітет ЮНЕСКО в Парижі. Під цими містобудівними перетвореннями розуміються такі перетворення, які можуть мати вплив на видатну універсальну цінність об'єкта всесвітньої спадщини.
Заступник мера Олександр Філатов додав, що оскільки значна частина пам'ятників, що підлягає демонтажу, були встановлені багато років тому, проєктна документація не збереглася. Для безпечного демонтажу та збереження об'єктів, які мають мистецьку та культурну цінність, необхідно провести попереднє обстеження всіх 19 об'єктів. За словами віцемера, після експертизи буде визначена необхідність розробки проєктів, а також їхню вартість. Серед об'єктів, які підлягають демонтажу в Одесі, є братська могила червоногвардійців на Куликовому полі. У ній можуть бути поховані захисники Української Народної Республіки. Міська влада збирається провести ексгумацію тіл і перенести їх на інше кладовище. Про це під час засідання виконкому повідомив Федір Стоянов, заступник директора управління по роботі з ЮНЕСКО та охорони культурної спадщини.
За архівними відомостями у цій братській могилі поховані як представники одної протиборствуючої сторони, так і іншої. Тобто і бійці Червоної гвардії, а також бійці Української Народної Республіки. Цей об'єкт, він має дійсно як підземну частину, як саме поховання, а також він складається із надземної частини надгробного знаку. І цілком ймовірно, що окрім надгробку потрібно буде провести ексгумацію і перенести рештки людей, які поховані в цій братській могилі, на інше місце. Скоріше всього на одне із кладовищ міста Одеси.
Село Надеждівка, що входить до складу Арцизької громади Болградського району Одеської області, виключили з переліку населених пунктів, які перейменувала Верховна Рада. Чому? Тому що на це перейменування обурилося посольство Франції. Про це із посиланням на старосту села Дмитра Терзі повідомило видання «Бесарабія Інформ». Річ у тім, що село планували перейменувати у Шампань на честь товариства з обмеженою відповідальністю «Шампань Україна», яке зареєстроване та працює у цьому селі.
Дмитро Терзій пояснив, що на ім'я голови Верховної Ради Руслана Стефанчука 1 серпня надійшов лист від посольства Франції в Україні, де проситься не надавати таку назву селу. Справа у тому, що географічне зазначення «Шампейн», а також його транскрипція українськими літерами «Шампань» підлягатиме захисту з 1 січня 2026 року. Отже, у посольстві зазначили, що у разі перейменування села на Шампань у 2026 році Франція буде змушена наполягати на нове перейменування населеного пункту. Тож в Раді вирішили виключити назву з переліку. А ще я нагадаю вам про Intent Insight – щотижневі прямі етери, які по вівторках виходять на нашому YouTube-каналі. Цього тижня ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган спілкувався із заступницею Одеського міського голови Ганною Поздняковою про відновлення пошкодженої інфраструктури, підготовку міста до зимового періоду, а також відповіді на ваші запитання, які можна поставити гостям прямо під час етеру. Все за посиланням в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Ну і насамкінець. Суд міста Чорноморськ виправдав співачку Христину Соловій, яка під час виступу на фестивалі «Виделка Фест» нецензурно висловилася про стару назву міста Іллічівськ. Нагадаємо, у липні цього року під час фестивалю співачка зі сцени запитала у глядачів, чи подобається їм стара назва міста. Почувши різні відповіді, вона заявила, що Іллічівськ – це повна хуйня. Співачку звинуватили у дрібному хуліганстві, але суд вирішив, що вона не вчинила нічого протизаконного і повністю її виправдав. У свою чергу Христина Соловій не визнала своєї провини, назвавши це випробуванням зрілості нації. Таким чином, тепер виходить, що офіційне висловлювання зі сцени повна щодо назви міста не є порушенням закону. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.